Всім привіт, дорогі мої друзі і глядачі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. І сьогодні ми вирішили поїхати в місто Канів, це Черкаська область. Ми з вами їдемо по правому берегу Дніпра, і відстань від Черкас до Канєва десь 80 кілометрів. А зараз ми проїжджаємо село Мошни Черкаського району. І це, ви бачите, Спасо-Преображенська церква. Збудована вона у 1839 році архітектором Джорджо Торічеллі. Ми неодноразово заходили сюди. Я вам показувала відео, також є одне відео вінчання, обряд вінчання цієї церкви. Районна лікарня. Оце дом лікаря.
Більшості областей України переважатиме малохмарна спекотна погода. На заході синоптики прогнозують невеликі дощі, прогріється до 33. У центрі без опадів плюс 31, у східних областях до 29. На півночі переважно без опадів 30 з плюсом. На півдні мінлива хмарність 32. І так само сухо у Криму до 33. У Києві мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. На стовпчиках термометрів від 30 до 32 тепла.
Кто? <laughs> Берите кабачки, кому надо. І так, друзі, перед нами Канівський Успенський собор Святого Георгія. Собор цей збудований у 1144 році князем Всеволодом Ольговичем. Дуже велика історія цього собору і також пов'язана з іменем Тараса Шевченка. У радянські часи протягом 1972 по 90 роки у приміщенні функціонував музей народного декоративного мистецтва. Потім у 1993 році собор передали релігійній громаді Української православної церкви Московського патріархату. І ті, звичайно, прибрали його до своїх рук.
І ось в цьому місяці, у серпні, парафіяни прийняли рішення перейти до Православної церкви України.
Бога нет.
Радуйся, обрадованная во успении твоем, нас не оставляющая. С кокосом конфетка. Бабушка тебе пригостила кокосом.
Молоко? Молоко, да?
Ну, не знаю, молочная что.
Смотри, есть молоко там вот.
Вже бачиш, яка травка вже жовта, як вроді би, не знаю. Вже жовтень, да?
Есть молоко накрыть.
Родное осталось.
М?
Мама, молоко
Это остались специально эти, да?
Да, специально оставили.
накрыть.
Глянь, какие кирпичи. Любой длины.
Смотри. Я буду показывать.
Как квіточка. И гибискус. Это видно смотровая площадка, что ли. Лавочки тут. Там десь Дніпро, наверное. Щоб було видно, це, мабуть, за 3 роки вже позаростало все. Не вирубують. Ми зразу з першого разу знайшли, де нам купити піцу. Зайшли в якийсь маркет торговий. Ось тут заказали піцу 4 м'яса, 119 гривнів. Зараз чекаємо. Снеки тут є. Написано, що це шаурма. Як називається це заведення? Заведення.
На кассе хороший мальчик нас обслуживает. Так, вот наша пицца, 4 мяса. Ну, конечно, уже мы ее попробовали. Ну, Саша не соленая, а нам нормальная. Да, Димка? Тебе нравится? Угу. Так, а тут что строили, ну, остановилась.
Глянь, какая там площадка была, Лилька.
Кто там с площадка?
Да.
Точно, да.
Ой, как дилетант, знаешь, что это такое.
О. <laughs>
Дикарь.
А тут что было? Бывшая танцплощадка, да? Росло все. Солнце там, да, долго не побегаешь. Тут глянь, какая аллея, да? Ми сьогодні в Каневі купаємося на Дніпрі.
Дивіться, проїжджали мимо, який тут броні, как?
Ой, Лиль, да я ожил прям, ля.
Как оно називається, Саша?
Бронепоезд.
Бронепоїзд. Такий бронепоїзд.
Вон, сам паровоз.
Ордена Червоного прапору, бронепоїзд номер 56. Військ НКВС СРСР з об'єктом шефства внутрішніх військ МВС України. На цій бойовій машині під час виконання бойового завдання у зоні проведення антитерористичної операції поблизу міста Мар'їнка в 15-му році загинули розвідники 28-ї окремої бригади. Оце літає такий?
Да, они еще летают, да.
Так, ми приїхали на таке ж урочище, як були там, а сьогодні тут Корсунь-Шевченківське лісове господарство, майстерська дільниця. Ну, щось тут нема назви.
Там не может, там волк.
Михайлівське. Волк.
Да.
Ліс — це приємні емоції. Прямо. Или хочешь, вот тут Димка тут будет. Давай сюда, Саш. Ну, возле площадки. Тут теж такі эти. А туалет, мабуть, не працює. Зараз перевіримо. Чи просто зачинений.
Да, туалет на замке. Колонка с водой. Дивіться, стрекоза хоче попити водички.
Да.
Ну, а что, если они туалетик закрыли?
Иди мой ручки.
Иди ручки помой. Хочешь покачать?
Можно я?
Сейчас немножко перекусим. У нас сегодня тут картошечка с наггетсами и бургеры. Ось такі бургеры. И кока-кола. Ой. Ай!
Давай.
Просто.
Ты устал чуть-чуть, давай отдохни.
Давай!
Ну, давай еще раз.
Ничего себе.